Добрий день, мене звати Ірина, я практикуючий нутріціолог, health coach. Тобто я та людина, котра навчає людей правильно харчуватися і вести здоровий спосіб життя для того, щоб зміцнювати своє здоров'я, зберігати його та йти по шляху довголіття та якості життя. Всі ми з вами маємо спільного знайомого. Це та людина, котра відкрила клуб ЗОЖ, це та людина, за котрою багато людей йде, щоб дізнатися більше інформації про здоровий шлях життя. Це та людина, котра годує нас корисними продуктами харчування. Я вважаю, вже здогадалися, про кого я веду розмову. Це Олександр Харченко, це теж мій друг, як і ваш. Я дуже поважаю цю людину, поважаю його спосіб життя, його шлях по життю. І тому, коли ми спілкувалися з Сашою, він запитав, чи можу я як нутріціолог додати інформацію тим людям, котрі пройшли антипаразитарну програму, щоб повернутися до свого життя, не нашкодити собі і залишити цей стан очищення організму. Тому я буду дуже рада, якщо мої поради будуть корисні для вас і ви будете використовувати їх в своєму житті. Почнемо з того, що я, як нутріціолог, хочу сказати вам, що здоров'я починається, що здоров'я дійсно починається з нашої їжі, з того, що знаходиться в нашій тарілці. Тому ніколи не думайте, що можна покращити здоров'я, використовуючи тільки БАДи, котрі зараз дуже модні, і я так само їх використовую, але коли я починаю працювати з людиною, я починаю працювати з його перетравленням, дивитись, як проходить процес перетравлення, метаболізму та детоксу, очищення кишківника. І коли в вашому раціоні є все необхідне для здорового життя, для здорового правильного травлення, це білки, жири, вуглеводи, тоді можна вже опиратися на це і дивитися, що організм, як всі ці процеси налагоджені. Що касається з приводу того, як нам захиститися від паразитів, то, по-перше, що я хочу сказати, Коли ви проходите такі масштабні антипаразитарні очистки, тобто це той самий детокс, то на організм є таке велике навантаження по всім відділам, котрі допомагають нам цей процес зробити правильно. Тобто це дезінфекція від паразитів, це виведення їх. І тому <clears throat> хочу сказати, щоб ви не повертали в своє життя ті продукти харчування, котрі ви знали, що вони не дуже здорові, але ви все одно їх вживали. Якщо ви змогли якийсь час знаходитись без них, то раджу і залишити їх в тому житті, котре було у вас до очищення. І хочу звернути вашу увагу на ті продукти харчування, котрі дуже сильно допомагають нам придбати паразитів в наш організм. Це для людей, котрі вживають м'ясо, це сире м'ясо, сира риба, це такі продукти, як блюда, котрі готують в ресторанах і кафе, карпаччо. Це стосується необробленого м'яса та риби. Потім це суші, котрі теж мають сиру рибу там. І ще дуже часто звертайте увагу на гігієну ваших рук, щоб вони були чисті, і взагалі слідкуйте за їжею, котра поступає до вашого роту. Тому, якщо ви будете звертати на це увагу, це буде дуже гарно для забезпечення себе від паразитів. Ще що я хочу сказати, що захистом в нашому організмі від паразитів є така рідина, котра називається жовч. Ви всі вже знаєте про це, що жовч виробляється печінкою, потім вона відправляється в жовчний міхур, де вона стає більш концентрованою для того, щоб здійснювати багато функцій в нашому організмі. Зараз ми роздивимось ту функцію, котра допомагає захистити нас від паразитів, це детоксикація, дезінфекція той їжі, котра поступає до нас у шлунок. І якщо ваша жовч працює не дуже коректно, то вона заважає багатьом процесам перетравлення. Сама жовч, вона і активує ферменти підшлункової залози. Якщо жовч плохо виходить, то недостатньо ферментів для подальшого перетравлення їжі, і тоді їжа поступає в ваш кишківник не перетравлена, і починається процес бродіння. Цей процес теж дуже така гарне середовище для розвитку паразитів. Тому, що я хочу порадити вам, це слідкувати за тим, як виходить жовч. Що значить, як виходить жовч? Тобто мати в своєму раціоні ті продукти, котрі являються жовчогінними. Це жири, горічі. І коли ви просинаєтесь зранку, всі ми знаємо, що вночі проходить таке генеральне прибирання, тобто очищення нашого організму. Коли ми просинаємось, нам потрібно розбудити наш ШКТ, підготувати його до початку сніданку. Тому, коли ми прокидаємось, раджу випивати одну-дві склянки теплої води ближче до гарячої. Тим самим ми пробуджуємо ШКТ, ми розслаблюємо сфінктери. В жовчному це сфінктер Оді, котрий розслаблюється і дає можливість виходу жовчі. Тобто ми готуємо все, щоб все було готово для перетравлення. Ось, в вашому сніданку потрібно постійно мати жири і чи горічі. Якщо ви не використовуєте рослинні жири, то може бути, тобто, вибачаюсь, якщо ви не використовуєте животні жири, то можуть бути рослинні жири, це гарної якості масла холодного віджиму. Це може бути горіхи, це може бути авокадо, наш любимий всіми лецитин. Якщо ви використовуєте животні жири, то це може бути сливочне масло на гарному хлібчику, чи масло гхі з горічі, з салатів це може бути рукола і додавання спецій, горьких спецій.
Потім, що хочу сказати з приводу того, що ваш кишківник теж потребує допомоги після того, очищення, що ви пройшли. Опорожнятися вам потрібно один раз на день, деякі люди два рази випорожняються, але ніколи не слухайте ці казки, що я випорожняюся один раз на 3 дні і це норм. Це далеко не нормальна ситуація. Коли затримується кал в кишківнику, це дуже велике навантаження, тобто це інтоксикація, тобто то, що повинно вийти, воно через стінки кишківника повертається в наш організм. І це є велике навантаження на детокс-систему нашого організму. Тому в вашій тарілці все должно бути повноцінно, тобто білки, жири, вуглеводи. Кишківник дуже любить клітковину. Це постійно в тарілці потрібно мати ці продукти, котрі допомагають нашому мікробіому. Це салати, зелень, клітковина окремо можна підсипати, потім ферментовані продукти. Дуже люблю я і квашену капусту, котра є кормом для нашого мікробіома, псиліум, лушпіння подорожника. І ще ми, нутриціологи, дуже часто використовуємо такий продукт, як зелений банан. Це він має резистентний крахмал, котрий теж являється, тобто є підкормкою для нашого мікробіому. Не той, котрий жовтий, такий солодкий, а і це річ йде про зелений. Ось. Ще потрібно дуже корисно взагалі мати в своєму житті фізичне навантаження, тому що коли ми не маємо їх в житті, ми більш склонні к застійним процесам в нашому організмі, і всі воспалення, всі застійні процеси лімфи, поганий кровообіг, все це приводить до воспалення в організмі. Тому дуже раджу всім займатися фізичними навантаженнями. Вибирайте то, що вам подобається, це може бути прогулянки, це може бути фітнеси, спортзали, просто Ходьба по місту, по своїм справам, я не знаю, але треба постійно бути в движенні. Ще дуже класна порада — це навчитися займатися діафрагмальним диханням. Воно дуже корисно для всього організму в цілому, але ще воно є таким масажем внутрішніх органів, тобто органів вашого ШКТ, що дуже корисно впливає на сократительну діяльність всіх органів, того самого і кишківника, і жовчного, всіх органів, котрі участвують, приймають участь в перетравленні, всмоктуванні їжі. Хочу ще додати, що жовчний дуже багато процентів складається з води, тому треба випивати свою дозу води. І я своїм клієнтам постійно раджу пити воду, котра тепла, не носити з собою пляшечку з пластиковою в пластику, що потім ми і приймаємо цей мікропластик через воду, а взяти якісний термос і носити теплу водичку. <clears throat> Приймати воду по вашій вазі, це 30 мл на 1 кг вашої ваги. Тепла водичка, чим вона корисна? Вона, коли заходить до організму, організм вже не витрачає енергію для її нагріву, і вона має такий спазмолітичну функцію розслаблення. Тому, коли ми дуже маємо зараз такий час, що ми дуже сильно всі навантажені і в напруженні знаходимось. Коли ми знаходимося в напруженні, всі наші сфінктери, вони теж напружені. І коли сфінктери не можуть відкриватися, додавати те, що нам необхідно, то це затримує процес і робить його не дуже коректним. Тому тепла вода – це дуже класна річ, і всі наші клітини п'ють цю водичку, вона нам дуже потрібна. І жовч теж вам скаже дякую за те, що ви приймаєте теплу воду. Що хочу порадити, щоб ви ніколи не Забували їсти, бо коли ми пропускаємо прийоми їжі, тим самим ми не даємо виходу жовчі. Жовч, котра не виходить вчасно, вона може ставати більш густою. Густа жовч, їй дуже складно виходити, якщо ще є якісь загини в жовчному, тому краще не забувати про прийом їжі. Якщо ви не можете прийняти їжу, у вас нема умов, нема часу, то краще ви вип'єте теплої водички. Вот, тим самим до води можна додавати трошки лимонного соку. Сама лимонна кислота є кислотою, але коли вона заходить до організму, вона має лужну таку сполуку, теж буде залужнювати ваш організм. Хочу порадити ще додавати пробіотики, якщо ви знаєте, що вони гарної якості, пробіотики, щоб підтримувати кишківник, пребіотики, це те, що ми з вами проговорили, це ферментовані продукти харчування. І не забувайте про дуже корисні смузі, овочні смузі, зелені смузі. Я бачила в групі у вас дуже багато рецептів гарної, правильної їжі. Ніколи не сідайте їсти, коли у вас нема клітковини, тому сухомятку не можна їсти ніколи, не запивайте їжу, пити водичку треба заздалегідь чи між прийомами їжі. І ще, що я хочу порадити, кожен рік можна робити чекапи, тобто робити аналіз праці ваших органів, тобто робити УЗД черевної порожнини, там, де ви будете бачити склад вашої жовчі, ви зможете побачити, яка сократительна функція вашого жовчного, як він сокращається, щоб видавати жовч. Тому перед кожною програмою, антипаразитарною програмою, вам треба знати, в якому стані знаходиться ваша жовч. Якщо вона загуста, то треба трошки розріджати, робити її більш рідкою, не йти в антипаразитарні програми, коли є застійні процеси, бо це може провокувати болі, спазми і не запускати жовч так, щоб створювались камінці, бо камінці це вже інша історія, і ніколи не приймайте жовчогінні препарати, якщо ви не знаєте, що з вашим жовчним, тобто з змістом жовчі, все добре, і вона має тікучість, виходить що їй нічого не заважає виходити вчасно. Ще хочу додати від себе, може вам буде дуже дивно чути від мене, як від нутриціолога, цю інформацію, але я скажу, тому що паразити дуже люблять заселятися там, де є низькі частоти. Я не хочу сказати, що всі ми, хто маємо паразитів, ми низькочастотні люди, але для паразитів це дуже таке добре, гарне середовище для того, щоб вони заселилися і розмножувались. Ті люди, котрі мають негативний настрой на людей, котрі постійно мають такі почуття страху, заздрості, ті люди, котрі постійно чимось, що їм постійно щось не подобається, то суспільство не таке, то сусіди, вони постійно несуть якийсь негатив, сваряться з близькими. Це негативні емоції, вони нас ведуть до низьких частот. І там і люблять жити паразити. А та людина, котра має позитив, вона добра до людей, добра до себе, вона ніколи не сварить саму себе за те, що вона щось не так робить в житті. Тобто вона живе з любов'ю, не дивлячись на цей світ, вона все одно живе з позитивом, то ця людина більш забезпечена захистом від знаходження паразитів в тілі, чим та людина, котра постійно на негативі. Тому я бажаю всім вам підтримувати позитивні емоції, позитивні думки, не забувати про себе, любити себе. І коли ви кладете собі щось в рот, ви постійно задавайте собі питання, Ця їжа зараз приносить мені що? Тільки задоволення, чи вона приносить мені ще енергію, дуже корисні речовини заходять в мій організм, і я буду більш енергійною, здоровою людиною. Чи це я зараз получу задоволення, отримую задоволення і все, а ще вона може нашкодити мене. Тому я вам всім бажаю міцного здоров'я, життя, осознанного життя. Не забувайте про себе, ви контролюйте своє здоров'я і продовжуйте свій шлях здорового життя. І давайте будемо робити так, щоб нас, тих людей, котрі вже стали на шлях здоров'я, щоб їх ставало більш. Давайте будемо допомагати тим, кому потрібна допомога, як це робить Саша.